Ви дивитесь "Ранок вдома". Новий день з вами почнемо ми, ведучі Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
З 16 по 26 лютого у Берліні відкривається міжнародний кінофестиваль «Берлінале». За перемогу в конкурсній програмі короткометражних фільмів «Берлінале Shorts» і за дві нагороди: «Золотого ведмедя» за найкращий короткометражний фільм і приз журі «Срібний ведмідь» за короткометражний фільм змагатиметься український фільм «Це побачення» режисерки та продюсерки Надії Парфан.
Всього до цієї програми відібрали 20 стрічок. Про що короткометражка "Це побачення" і як знімати кіно взагалі зараз, під час війни?
Угу.
Розпитаємо у нашої гості, режисерки пані Надії Парфан, яка вже приєдналася до нас онлайн. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, про що ваше кіно, яке називається "Це побачення", і з ким взагалі, якщо можна так спитати, відбувається побачення?
Ця історія почалася, коли мій чоловік купив мотоцикл, і я почала їздити з ним на пасажирському сидінні по Києву, особливо влітку, і це просто був такий феноменальний досвід, тому що точка, з якої ти дивишся на місто, коли ти посередині дороги, але при цьому не в машині, а в відкритому просторі, коли ти швидко пересуваєшся і в той же час не маєш цих рамок додаткових, це щось дуже особливе. Ти бачиш місто по-іншому, ну і ти переконуєшся вкотре в тому, що воно дуже красиве. І цей досвід, він такий дуже кінематографічний, і я просто дивилась це кіно безкінечно, катаючись на мотоциклі, на лівий берег, по правому берегу. В якийсь момент згадала відомий французький фільм Клода Лелюша «Це побачення», і те, як у цьому фільмі показаний Париж, і подумала, було б цікаво зробити схожий портрет Києва. І це було багато років назад, з того часу я про це багато думала, і в мене було кілька спроб це втілити в життя, бо це досить складно технічно. Спойлер трошки, але це фільм знятий одним планом, в якому на дуже високій швидкості хтось рухається по Києву дуже особливим маршрутом. І в кінці ми дізнаємось, чому, куди ми їдемо, хто це, чому так швидко. І ось я про це думала, думала, думала. Я навіть писала цей сценарій. Сценарій дуже смішно виглядав, тому що немає діалогів, нікого в кадрі немає, крім міста. І мені сказали, на кожну хвилину екранного часу треба написати сторінку сценарію. І я навіть написала, але так у мене це і не виходило втілити. Це технічно, перш за все, дуже складно, і знайти адекватне технічне рішення, яке допоможе тобі виконати цю візуальну задачу. Ніхто мені нічого не міг запропонувати, були якісь ідеї, але ось з початком Великої війни і з переосмисленням місця, дому, Києва, я зрозуміла, що я мушу це зробити. І також історія трошки переосмислилась в воєнному контексті, і просто влітку цього року я просто сказала, давайте це робити, і якось знайшлася можливість, це дуже недорого знято, але знайшлися якісь гроші, і все почало складатися.
Скажіть, будь ласка, зйомки відбувалися за власний кошт чи з фінансуванням?
Ні, я не знімаю кіно за власний кошт, я себе вважаю, на якомусь рівні професійною режисеркою, і для мене важливо, щоб це не зовсім про гроші, а це про те, що якщо твоя ідея спроможна, то гроші її знаходять. І мова не йде про те, що це якісь великі гроші, але без бюджету, по-перше, тут потрібен бюджет, щоб це просто зробити, це не дешево. А по-друге, я досить багато зусиль доклала як режисерка і авторка ідеї, і що вкладати свої гроші, це було вже трошки занадто, але я вклала свої зусилля в те, щоб залучити гроші.
Угу.
Фільм профінансований в рамках спецпроекту онлайн-кінотеатру «Такфлікс». Це один з перших Takflix Originals. Онлайн-кінотеатр запустив лінійку свого виробництва, поки що дуже маленьку, і конкретно ця частинка знята за підтримки Британської ради, україно-британський проект Ukrainian Talents at Nanos, тобто основна частина коштів була звідти, також частину профінансував Гете-інститут, і ще на фінальному етапі нам підкинула зовсім невеличку, але важливу суму шведська кінокомпанія Story, тобто три джерела фінансування.
Берлінале – це кінофестиваль соціально-політичного напрямку. Скажіть, чому ваше кіно підійшло журі?
Ну, це питання треба задати програмерам Берлінале, бо це їхнє рішення. Ти подаєш фільм на конкурс, і з-поміж сотень або тисяч, або, не знаю, десятків тисяч, я не знаю точну цифру, його робиться спочатку преселекція, а потім селекція, і, власне, ця номінація, і це процес, яким займаються фестивальні відбірники. Берлінале – це потужна, важлива кіноінституція, і у них є свої критерії, чому вони це роблять, тому я можу лише якісь свої здогадки на цю тему розказувати. Але чому ми подали? Тому що це важливо для професіоналів у сфері кіно, і це важливо для якоїсь присутності на глобальній арені кіно бути в конкурсі фестивалів. Тобто, коли тебе беруть на такий фестиваль, це означає твою профпридатність, це означає, що ти робиш цікаве кіно, що твоє висловлювання цікаве і цікаве на міжнародному рівні. Тобто не лише локально в Україні, а що воно промовляє до людей з інших культур, з інших контекстів. Тому всі або багато хто, хто займається кіно, подається на міжнародні фестивалі. І, звісно, коли ти подаєшся на фестивалі, ти хочеш потрапити на фестивалі класу А, на найпрестижніші. Це, мені здається, якось природно і нормально. Ми кожне у своїй сфері прагнемо якоїсь досконалості і визнання, і це є ось нашою мотивацією, тому що ми з всією командою доклали великих зусиль і зробили такий фільм з пристрасті і любові в умовах великих перешкод. Це не було просто, кіно ніколи не просто робити, але цей фільм мав багато перешкод на своєму шляху, і нам сподобалося, як вийшло, і ми просто повірили в те, що цей фільм заслуговує на якийсь міжнародний розголос, на міжнародну аудиторію. Ну, а далі тут уже ряд факторів, і, власне, як я казала, це певні здогадки. Як на мене, це цікаве кіно. Я не скромна, бо я його авторка, але це певне парадоксальне кіновисловлювання. Це фільм, знятий одним планом, це фільм, знятий на високій швидкості, в ньому немає дехто, хто його бачили, кажуть, та це потім на постпродакшені прискорено. Ні, це оригінальний дубль, оригінальний кадр, і це досить амбітно і навіть трошки божевільно. І для того, щоб цього досягнути, треба було цілій команді спрацювати. Це технічна команда дуже потужна, це каскадер, це вся команда фільму. Тобто це цікаво виглядає, це цікаво, бо це фільм посвята місту Київ, і цього міста ніхто ще в кіно, будьмо відвертими, так от уважно не бачив. Люди дуже добре знають, як виглядає там Париж, чи Нью-Йорк, чи Лондон, чи Токіо, але ось ця харизма і врода Києва як ландшафту, вона не була показана і оспівана в такому масштабі. Звісно, я не перша, хто знімає Київ, саме місто, але мені здається, що саме так, саме з такою центральною вагою міського пейзажу ще ніхто не робив, або якщо раніше це робили, то це якось не було побаченим. Ну і також це висловлювання на воєнну тематику про наше сьогодення. Сьогодні Україна цікава всім, але України є багато на шпальтах репортажних і якихось фронтових кадрів є достатньо, але також якогось просто життя, тилового життя або цього контрасту життя і смерті, життя і війни ще не так багато. Я вірю, що буде більше, але оскільки це короткометражний фільм, нам вдалося його відносно швидко завершити. Люди, які роблять повнометражні фільми, зможуть показати їх за рік, за два. А ми досить швидко це зробили. І ось людям цікаво, цікава Україна, цікавий Київ, цікаво, як ми тут живемо, і цікаве це поєднання війни і життя.
Хто виконує головні ролі?
В фільмі дві головні ролі і дві акторки – це Діана Берг, це така культурна активістка з Донецька і з Маріуполя, яка двічі втратила уже дім.
Угу.
Спочатку вона була змушена поїхати з рідного Донецька, і вона не їхала далеко, не їхала в Київ, не їхала в Дніпро, в Запоріжжя, вона поїхала в Донецьку область, в Маріуполь, і ось, власне, вдруге з початком повномасштабного вторгнення була змушена евакуюватися.
Зараз вона культурна активістка, і також вона займається, допомагає фронту, допомагає Україні, лобіює інтереси України за кордоном. Вона дуже активна, і вона вела, наприклад, колонку в The Guardian, як маріупольчанка, уже розповідала про свій досвід. І другу головну роль виконала Олена Тигра, це професійна парамедикиня, яка зараз у лавах ЗСУ.
У вас велика фільмографія, великий досвід продюсування саме документального кіно. Що дав цей досвід в якості режисера та ще й зйомок ігрового кіно, та ще й з непрофесійними акторами?
Оскільки я режисерка неігрового кіно, до того всі мої фільми були документальними, мені трошки, я зізнаюсь, мені трошки страшно працювати з акторами, я ще не вмію, це якась моя, як модно сказати, зона росту, але, мабуть, я ще і не готова до повноцінної роботи з акторами, мені треба цьому вчитися, але в цьому конкретному фільмі, по-перше, там акторська частина, вона досить маленька, це дуже маленький фільм, він всього 5 хвилин одним планом, і акторки з'являються в кадрі лише в фіналі, і вони без діалогів, вони там ще дещо з ними стається, але це досить так мінімально зроблено. І для мене було важливо не лише тому, що я просто не працюю поки що з акторками, для мене був важливий профіль цих людей, і що це не якісь випадкові люди. Мені було важливо їхня історія в реальному житті, тобто це на якусь частку такий гібридний фільм. Він перегукується з реальністю, з документальною реальністю, хоча це не документальний фільм. І взагалі оригінально я планувала знімати військових, одну конкретну військову, і це мала, ця історія з неї списана чи натхненна її досвідом, але в дні зйомок якраз почався контрнаступ на півдні, а вона в той момент служила на півдні, і вона мала поїхати у відрядження у Київ у справах, і якраз ми там підлаштовували дати зйомок під її відрядження. Та, на жаль, люди, які в армії, вони не володіють своїм часом, і взагалі там зніматися це, я до дуже багатьох зверталась, вони просто фізично при всьому бажанні не могли, бо вони захищають нас і вони мають дуже серйозну роботу. Ось та дівчина, яку я планувала знімати, вона просто мало так співпасти, що вона приїде в Київ і вона зніметься, але плани змінилися, ситуація на фронті змінилась, і вона не змогла. І я просто готувалася знімати, скажімо, не просто непрофесійну акторку, а я готувалася знімати професійну військову. І коли мені треба було шукати заміну, я була натхненна досвідом цієї дівчини і її історією. Я шукала людей близьких до неї, і тому, власне, я спросила Олену, бо вона парамедикиня також військова, і я підбирала парамедикиню на роль парамедикині.
<clears throat> Скажіть, де та коли українські глядачі, і не тільки українські, зможуть побачити фільм "Це побачення"?
В Україні він вийде в онлайн-кінотеатрі Takflix, тому що це власне виробництво онлайн-кінотеатру, це Takflix Original, тому досить скоро його можна буде побачити онлайн на Takflix. За кордоном ми домовилися, що вирішимо після Берлінале, бо піднявся дуже сильний шум. Це приємно і гарно, але зараз до нас приходить дуже багато можливостей, і було б гріхом ці можливості не використовувати, і тому ми, мабуть, якийсь час цей фільм буде кататись по фестивалях, а потім також вийде онлайн на британській платформі Nowness і буде доступний у всьому світі, тільки це станеться, скоріш за все, трошки пізніше, вже в другій половині 23-го року або десь під кінець.
Дякуємо, Надю, і бажаємо перемоги вашому фільму. До побачення.